Донат для З С У – крок до перемоги. Департамент культури організував благодійний ярмарок, приурочений до Дня матері «Берегиня роду - шлях до перемоги». Оксана Вовк зазначає, кожен повинен бути воїном на своєму фронті.
Ми є культурний фронт. Ми так з самого початку війни ми намагаємося допомогти, чим можемо. Спочатку і сітки плели, і носили книги додому мешканцям, які просто були шоковані і в стані станом війни, станом цих подій. І чим можемо, тим допомагаємо. А це, я думаю, дуже важливе рішення, бо ми тут в тилу маємо бути сильні, маємо бути націлені на перемогу. Наші хлопці там мають бути спокійні за нас тут. І ми чим можемо, тим допомагаємо.
На ярмарку представлений різноманітний асортимент, тому кожен зможе обрати собі те, що до вподоби, зазначає Олександра Туєшин.
Тут представлені міська бібліотечна система, народні доми. Так само долучилися громадське об'єднання «Об'єднані любов'ю», які займаються в міському народному домі, дуже багато проводять заходи. Представили для бажаючих долучитися до збору коштів, тобто придбати щось із цих товарів. Це і випічка, та, що могли самі працівники культури самі приготувати, це прикраси, те, що люди могли зробити власними руками, спекти, залучити, вони все тут представляють.
Мило ручної роботи, патріотичні прикраси та воскові свічки. Такі вироби представила керівниця громадської організації «Об'єднані любов'ю» своєю інклюзивною групою Марія Червак. Підготували й майстер-клас, зазначає Марія, щоб кожна дитина змогла власноруч виготовити подарунок для мами.
А також майстер-клас, який, зокрема, приурочений ем, саме матусі, де пише «Я люблю тебе, матусю». Можна побачити, як прекрасні діти Івано-Франківська приходять і малюють власноруч, створюють подарунок для своєї найкращої матусі.
Зробити подарунок прийшов В'ячеслав. Каже, дуже хоче зробити приємно своїй матусі.
Така формочка, я тут розмальовую квітки, тут пише «Я люблю тебе, матусю». А я це роблю для мами, щоб їй дуже це сильно сподобалося, і це було як подарунок на День матері.
До благодійного ярмарку долучилася і Людмила. До Івано-Франківська вона переїхала з окупованого Маріуполя. В рідному місті любила малювати карикатури, розповідає Людмила, щоб у світі було більше посмішок.
Я з Маріуполя, і у нас кожен день городу я виходила з бібліотеки центральної, і вони отак от ставили столик все, і малювала всіх желаючих. Ну, щоб більше улибок було. Бо я рисую завжди, щоб вони улибались. Якщо навіть пані сидить отака, я все одно з улибкою малюю. Щоб трошки покращити настрій. Якщо один чоловіку добре, він передає іншому. Іншому добре, він ще передає. І виходить, як так от геометрична прогресія. І всім добре.
На ярмарку вдалося зібрати понад двадцять тисяч гривень. Кошти підуть на придбання автомобіля для захисників України. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».